Дітки, доброго ранку! Знов рада вас бачити сьогодні на занятті з математики. Дітки, ми вже зна- з вами знайомилися, з якими цифрами? Один, два, три. А сьогодні з якою цифрою, як ви думаєте, ми будемо далі знайомитись? Тоді давайте зараз дізнаємось. Дітки, погляньте. Це лежать цифри. Серед відомих вам цифр знайду, давайте знайдемо таку, яким, яку ми ще з вами не вивчали. Так, допомагайте, вірно. Ця, ця цифра називається чотири. Послухайте віршики. Чотирикутна хата ця, чотири ніжки у стільця і по чотири ніжки у мишки і у кішки. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними управляють. Дітки, подивіться, на цю смужку помаранчевого кольору я виклала кружечки, на білу смужку трикутники. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири кружечки, а трикутників один, два, три. Всього три трикутники. Давайте утворимо пари, наклавши кружечки на трикутники. Скажіть мені, будь ласка, подивіться уважно, яка фігура залишилась без пари? Так, круг. Чого більше, трикутників чи кружечків? Так, кружечків більше. Наскільки трикутників менше, ніж кружечків? На один. А як ви гадаєте, що необхідно зробити, щоб кружечків та трикутників стало порівну? Так, потрібно, щоб їх стало було по чотири, додати один трикутник. І ось нашому кружечку є пара. Дітки, подивіться, давайте розглянемо, кого ми з вами виклали. Собачка, кішка, їжачок, так, дітки, а ще курча, синичка, ворона та голуб. Вірно. Дітки, нам потрібно з вами покласти цифру два на всіх, у кого тільки дві лапки. Будьте уважні. Допомагайте мені. Так, у курчатки дві лапки? Дві. У синички дві лапки? Дві. У ворони дві лапки?
Дві. У голуба дві лапки? Дві. Подивіться, що, хто у нас залишився, дітки? Так. Запам'ятайте, в усіх птиць дві лапки, а в зві... усіх звірів чотири. Відповідно, ми сюди покладемо цифру яку? Так, чотири, бо в них по чотири лапки. Запам'ятали, дітки? Дітки, ви сьогодні в мене дуже гарно працювали. Я надішлю завдання по математиці. Вам батьки роздрукують, і тут потрібно виконати різні різні завдання. Ви обов'язково з цим впораєтесь, я впевнена в цьому. А нам час прощатися. До нових зустрічей!